Доброго дня, шановні студенти та викладачі. Я студент групи П К тридцять два. Розробив програму для курсової роботи е, ігру е, під назвою Blitz. Е, актуальність теми е, така, щоб е, забезпечити користувачів простою такою програмою, е, щоб е, зайняти свій час вільний або відпочити після роботи е, шляхом такої простої та веселої гри. Мета моєї курсової роботи для того, щоб удосконалитись та засвоїти матеріал, вивчений з предмету об'єктно-орієнтованого програмування. Особливістю цієї програми є звичайний всім понятний інтерфейс,
Зрозуміло.
документація для нового користувача та та непотрібне сильне програмне забезпечення там і компоненти для тої гри. Я вам хочу її продемонструвати зараз. От вона вже є запущена у мене. Інтерфейс в неї є звичайний, простий, понятний. У нас є меню Game, де ми можемо запустити ігру, перезапустити, на паузу поставити, і тут є інформація. Можна налаштувати, можна забрати звук. Також є тут підсказки, що до чого означає. У нас є індикатори тут, level, з якої спроби ви проходите, енергія, таймер. Таймер є ще енергією. Запускається ігра на еф два. Так. Керується вона тут просто. У нас є червоні сердечки, це є поінти. Далі є енергія, яка поповнює. І є зелений квадрат, це є фініш. І, в принципі, все. Дякую за увагу.